Серпень. Я думаю, може, вирішила піти прогулятись до свого улюбленого секонд-хенду, тому що реально цілий день вдома сидіти якось не дуже прикольно. Тим паче зараз дощ зупинився, вийшло сонечко, дуже гарно, думаю, піду хоча б пройдусь, провітрюся, подивимося, щось цікаве буде чи ні. В принципі, нічого не планую купувати, в мене все є, я просто люблю заглядати і дивитися, що є цікаво. Подивимось зараз. На вулиці вийшло сонечко, боже, як класно. Бо такий сильний дощ йшов вночі вчора. Реально просто нас зараз так тепленько, так добре, господи, так добре пройтись. <laughs> Я хоча, в принципі, люблю дощ, та не коли він просто усю зимку, вже третій місяць. Періодично ці дощі, дощі, дощі. Ось, класно.
Дуже мені подобаються ці ліхтарики, я завжди обожнюю їх роздивлятись. Думала це взяти, та мені здається, що він для моєї квартири був би завеликий. Чашки. Чашки – то є любов. <laughs> Любов на все життя, я не знаю, мені здається, що чашок не буває ніколи. Постійно щось дивлюся, я не знаю, я просто обожнюю їх роздивлятись, які вони є прикольні. Люди привозять з різних країн, і у цьому секонд-хенді, до речі, вони дуже-дуже дешеві. Більше, ніж за $2 ось ці стандартні чашки для чаю я ніколи не бачила. В середньому ціна це 1-2 долари. Дорожче буде, якщо це якийсь там британський бренд або Англія, щось таке дуже-дуже старе або дуже-дуже знамените, як думають волонтери, які клеять ці наклейки із ціною. Ось ця кастрюля мені сподобалась чугунна, допоки я її не відкрила. <laughs> Я подумала, добре, закрию, я цього не бачила. Взагалі, цей секонд-хенд мені подобається, що він недорогий, він знаходиться поряд зі мною і завжди щось поповнюють. Інколи буває, що люди реально багато чого розкупають і майже нічого не залишається. І я, до речі, помітила, що коли я ходжу в будні, то шансів знайти щось набагато більше, аніж я йду на вихідних або у п'ятницю. Ось це мені дуже сподобався цей соєвий віск. Я просто в шоці, я його, звісно, взяла, тому що свічки мені завжди потрібні. І ось цей набор, коли я побачила, я просто не змогла встояти. Він ідеально новий, ідеально класний. Кити, боже, які вони були гарні. Єдине, що $10 я б за них не віддала. І оце постійно я дивлюся на ці лампи. Вони, знаєте, зроблені в такому стилі вінтажному, типу Тіфані, а ще щось таке, та вони неймовірно дорогі, там щось 200 або 400 доларів.
Блін, я не знаю, чому таку велику ціну на нього поставили.
Ось стільчики по 5. Ось кравчучка. О, ось цей комп'ютерний по чому? Цей 10. Цей стілець $10. До речі, воно взагалі в ідеальному стані. За десятку. Прикольно. Як мені подобається ця пальма. Така вона велика, класна. Так класно виглядає. Подобається у цьому секонді. Люди ж приносять ці донати усі у сумках. І потім ці сумки просто в них лежать, і якщо тобі потрібна сумка, якщо ти щось купив, вони тобі дають. І мені реально дуже часто такі прикольні сумочки дають. Ось ця яка прикольна з Дональдом, чи хто це, я не знаю навіть. <laughs> Смішна.
У нас скоро вже весна і починає розквітати сакура. Це просто якесь неймовірне дерево, я обожнюю. І я дуже рада, що по дорозі додому біля одного із будинків росте це дерево. Просто я кожен раз милуюся цією красою. А який стоїть аромат. І чомусь саме цікаве завжди, коли цвіте сакура, що в минулому році, що у цьому ідуть дощі.
Ось і обіщений дощик. Більш за все впевнена, що поки я дійду, я буду мокра насквозь просто. Капець.
Яка я щаслива, що я знайшла цю зарядку у торговому центрі.
Не повністю вимокли ноги. І я оце думаю собі купити такі кросівки, які повністю непромокаємі, щоб ходити в них на роботу, бо в нас зараз дощі. У гумових чоботах мені щось незручно. Ось я думала між такими персиковими білими, то все ж таки якось персикові в житті не так гарно виглядають, як на відео. Ось таки вирішила білі взяти. Хоча, мені здається, вони засруться просто нафіг повністю. А чорні такі є чи нема? Ні, чорні в дирочку. Хоча ні, начебто такі самі. Може, краще чорні взяти. Чи білі. Я не знаю, білі наче універсальні, та, блін, на роботу ходити, білі засруться так, що мама дорога. Не знаю, $25. Я думаю, між трьома кольорами. Це такі персикові, білі і чорні. Блін, чорні універсальні. Мені на роботу реально. Не знаю. Білі наче так можна буде постійно ходити і на вулицю. Мені кажеться, білі просто будуть дуже грязні. Ці персикові та ці не під все будуть йти. Блін, я не знаю, які обрати. Одразу взяти шкарпеточки, аби перевзутись. Я оце думаю, ці з медведиками такі прикольні. Мабуть, оці візьму. Тому що в мене такі були, такі були. Наскільки? 6,50 тут.
5 штучок. З ведмедиками прикольні. Так, я все-таки вирішила чорні взяти, тому що на роботу вони просто тряпочкою протер і все. До речі, ось ці бюстики, вони, блін, такі класні. Я у такому ходжу на роботу. Просто в мене був чорний, зараз в мене ось такий сірий. Треба собі буде потім оновити, купити якийсь світленький. Або оцей молочний, або рожевий. Дуже зручні, м'якенькі, гарно тримають груди. Супер. Єдине, що в мене, блін, взагалі-то в мене 41-й. Ці взяла 42-й, тому що якось 41-й були дуже тісні. 41-й були такі трішки в притірку. Блін, а ці реально такі дуже-дуже просторні. Якось я, блін, міряла, начебто, ну, блін, 41-й реально дуже так плотненько сіли. Ну, нормально, коротше. Це що по всьому ТЦ такі острівки, де можна зупинитись, відпочити, посидіти. Класно. Дуже зручно.
Ось ця жилетка у вигляді дубльонки мені завжди нагадує моє дитинство і школу, бо в мене реально взимку була така сама.
Хочу якось поміряти це платтячко. До речі, я ще в голубому кольорі. Реально дуже прикольно. У мене щось подібне є, то воно дуже швидко зносилось. Це, мені здається, буде дуже класно. На літо або таке голубеньке. Отут ще якесь є інше трішки. О, господи, що це на дитину? Так. Ці по 28. Почекаємо на знижках. Мене жутко дратує в магазині, коли люди оце все, що я так гримлю, оце розкидають, і потім воно все валяється, поприбивало. Шляпки на літо. Та ці всі мені не пасують. У мене дуже велика голова, дуже об'єм великої голови, дуже важко знайти те, що в мене буде нормально сидіти. По $9.
Дуже класні ось ці грілочки для рук, і не тільки там всередині зернятка, ти їх кладеш у мікрохвильовку, нагріваєш і потім вкладаєш назад, і можна так трішки погрітись. Взагалі в Австралії дуже багато різних різновидів грілок, тому що немає центрального опалення.
Цікаво, 50. Скільки, до речі, оригінальна ціна? Оригінальна була 79. Зараз 50. Стоять. Прикольні брелочки. Знаки зодіака.
Магазин TK Maxx, тут дуже часто поповнюють різні сережки, дуже багато срібла, дуже багато щось посріблене, і дуже часто можна знайти класні, дуже красиві оригінальні сережки. І порівнюючи з іншими магазинами, це буде набагато дешевше. Тому періодично я тут ходжу, щось видивляюсь.
Які вони прикольні лохматі.
По чому вони? $10. Такі прикольні лохматі. Такі ще з тиковками.
І якісь нові капці з'явилися. Такі м'якенькі на дотик і такі оригінальні, там десь носочки, десь там ще щось було всунуто, типу якийсь набір. $17. Ну, в принципі, це трішки дорожче, ніж в звичайних магазинах, та я думаю, вони якісні.
Ці прикольні з макарончиком. Боже, які вони м'якенькі. Яка ваза цікава. Взагалі клас. Тільки я ціну на неї не бачу. Які цікаві. Ось ці прикольні.
В мене якась любов до цих будиночків. Я, якщо десь щось бачу у вигляді таких будиночків, я обов'язково там зупиняюсь. Мені здається, якби я мала можливість, я б скупила їх усі. До речі, ці вази я бачила у TikTok, щось робили таке подібне. І вже з'явилася серія до Хеллоуіну. Я не знаю, чому так рано. Мені здається, хоча, в принципі, десь 1,5 місяці чи скільки там два залишилося. Тому вже полиці заповнюють.
Навіть йоршик з стразиками. Мені оці подобаються. Диспенсери для мила. Ну, тут є все зі стразиками. Купка цих чіпсів. Ось цей будинок подобається. Скільки він, до речі, я не бачу. Не бачу, скільки він коштує. А там що знизу. Клас. Це тортик.
Цікавий такий асортимент, хоча я не знаю, куди це можна поставити. А ось ці лампи дуже-дуже класно виглядають.
Що такий підсилювач був у секонд-хенді, тут просто викинули. Просто викинули. Диванчик, до речі, блін, реально прикольний, цілий. Ось. Монітор. І кучу ще кучу всього. Це в нас будуть, виходить, десь у четвер вивозити. Зараз всі виставляють. Шкода, що дощі і все намокне. Якщо хтось щось міг забрати, то зараз не зможе, бо воно буде мокре. Он ще один монітор.
Монітори то взагалі тут постійно викидають. А китайці бігають і зрізають дроти, аби здавати на драгметал. Так що, хто перший, того і провід, того і дріт. Що я в результаті купила у секонд-хенді? Перше, це віск. Блін, соєвий. $5 за кіло. Я думаю, що це дуже дешево, тому що якось купляла за $5 такий маленький пакетик, ну, мабуть, там грам 200-300 було. Тут, виходить, 2 кілограми, $10. Я постійно запалюю свічки, і вони в мене закінчуються з якоюсь неймовірною швидкістю, тому зробити самі це буде ідеально. І в мене, до речі, є дуже багато ефірних масел натуральних, тому я зроблю. І ще ось такий набір, $2, це, ну, це взагалі даром. Фітіль, ось такі. Такий ще віск. Щось не знаю, що там ще всередині є. Зараз відчиню. Ну, блін, реально, я колись купляла, одна тільки така пачечка, десь $2 коштує. Мені здається, що просто люди, хтось займався свічками і перестав, і просто все це віддав на секонд-хенд. Блін, ідеально. Тобто за $12 я можу буду зробити собі багато свічок з соєвого воску. Ось ця штука — це просто любов з першого погляду. Я давно дуже хочу у Лондрі, там, де пральна машинка, це все організувати. $8, абсолютно нова. Я думаю, що нова буде коштувати набагато більше. Вона була зачинена, я не бачила, що всередині. А тут виявилося, що ось така мірна, що це кружечка, лопатка, я не знаю. Тобто для мила, для чогось миття. І виявилося, що тут ще одна всередині є. Ось така штучка. Ще одна коробочка. А, теж з мірною ложечкою. Боже, яка крихітна. Яка малесенька. Тут написано. Окей. Боже, яка вона крихітна. Ну просто така малесенька. Ще супер. Тобто, виявляється, ось такі три контейнери, аби зберігати пральний порошок. Блін, ідеально. Поставлю, ну, понятно, що в мене тільки пральний порошок буде, а тут що я що-небудь ще придумаю. Я думаю, що можна якісь там ганчірочки, або якісь засоби зберігати. Ну, блін, реально, буде так естетично і красиво. Ось ці вилочки, ложечки я вже знімала, я колись купляла їх. Знову їх там просто всі розкидали. І за 10 центів одна штучка. Я просто собі взяла в минулий раз тільки дві виделки, дві такі ложки. Я вирішила взяти ще по дві, аби було 4. Якось так набір.
Коротше, от якось так. Я дуже задоволена. Зараз відчиню цю штуку, подивлюсь, що там всередині. Дивимося, що у нас всередині. Так, одна пачечка. Дуже-дуже багато пачечок. Коротше, вони такі прикольні, вони товстенькі, бо я брала дерев'яні, по типу вони такі більш класні, вони якось там потріскують. Мені взагалі дерев'яні не сподобалися, як вони горять, і мені здається, що класичний він більш такий практичний, більш класний. Тому я дуже задоволена. Ось, тут що? Це різна довжина і товщина. Це більш тоненькі, це більш товстенькі. Тобто три з великими, скільки тут штук? 25, 25, 12. Ні, це 12 сантиметрів, це довжина. Так, тут теж тут 25, тут 10, 10 і ще якийсь віск. Я теж думаю, що якийсь соєвий, схожий на соєвий. В принципі, немає значення. Тому треба буде свічки зробити. У мене дуже багато ємкостей, де можна зробити. Клас. Супер. Я дуже задоволена. Я колись робила свічки собі для дому, тому що купляти їх невигідно. Одна свічка буде коштувати, ну, доларів 10, мабуть, це мінімум. Така парафінова дешева десь доларів 5. А тут на 5 цілий кілограм. Я думаю, що з кілограма, ну, я залью середніх, я думаю, ну, 3 точно свічки я залью. Тобто економія дуже класна. Подобаються мені такі піти. Я купляю 4 долари, здається, там 4 штуки. Ось такі їх розрізаю. Так вони влізають набагато більше. Кетчуп, сосиски, сир. Піца готова. Пару хвилин і все. Краса.
Взагалі я дуже задоволена сьогоднішніми знахідками, тому що реально я тільки нещодавно думала, що я хочу навести якось порядок у своїй лондрі, тому що виглядало просто все таке завалено, лежало в якомусь пластиковому контейнері, а зараз це просто естетика найвищого рівня. Єдине, що інше я так заповнила, просто поклала туди ганчірки, хай лежить. Потім у процесі я буду дивитися, що туди краще покласти і як воно буде зручно. Ну, а ще ми залили нові свічки. Дуже класно вийшло, мені подобається. Швидко, просто, естетично.
Зараз застигне.